Так, машина вже на колесах. Поварив, зробив тут ті дві латки, які не хватало. Помастив мастікою. Всередині все. Перед тим, як мастікою мастити, обробив все кислотним ґрунтом. Замастив, потім, де відлетіла заводська ця віброізоляція, поклеїв нову. На пороги поклеїв з того боку. Перетер пороги сотою наждачкою. Будемо грунтувати кислотним ґрунтом.